Усім привіт! Мене звуть Юра і ви на каналі Книжковий Спойлер. І сьогодні будуть е, чергові книжкові прочитані, доволі трохи коротенькі, але тим не менш. Сьогодні буде і манга, і комікси, і книги, і різні, різні, різні. Збірна солянка, одним словом. Поїхали! А почну я, напевно, з п'яти таких маленьких книжечок. Е, це одна книжечка, один віршик е, Редьярду Кіплінга, англійського письменника, який писав різні казки і різні вірші. Широкому читачові він відомий по тому, що він написав Мауглі. Він був військовим і служив в Індії. Там і написав різні ці віршики, присвячені війні. Наше видавництво видали ці віршики дуже гарно. Текст і гарні малюнки. Оформлено дуже гарно. Ці книжки були випущені для того, щоб допомогти сім'ям нашим, наших загиблих військових під час антитерористичної операції на Донбасі. Гроші, які були зароблені від продажі цих книг, пішли на допомогу сім'ям рідних загиблих. Доволі цікаво, непогано, але я брав в основному через те, що в інтернеті наштовхнувся на виконання пісенне цього віршика «Жонатий». Мені дуже він сподобався, я е, почав шукати і наткнувся на ці маленькі книжечки. До того часу я їх не знав про їхнє існування взагалі. Е, посилання на цю пісеньку буде і в коментарях, і в закріпленому. Обов'язково подивіться, воно того варте. Дуже гарне, миле. Самі книжечки непогані, але віршики трохи написані не те, що без незрозуміло, але дивний для українського слуху манера. Тому мені не дуже сподобалося, але от виконання це вже реально було бомбезне. Такі маленькі книжечки. Наступними буде збірники е, різних анекдотів одеситів та одеських євреїв в першу чергу. Це «Оно вам таки надо», ето е, перша книга. Я имею вам кое-что сказать, це друга книга, другий збірник, і на Дерибасовській хороша погода, це третій збірник. Видавництво ка ес де, оформлення гарне. Е, на рахунок самих е, анекдотів і смішних історій — це доволі таки специфічна тема, оскільки а, не всі є смішні. Є декілька таких, що я вголос ржав як, як кінь, але тим не менш більшість незрозумілі, нецікаві. Є деякі доволі такі е, расистські по відношенню до євреїв і не знаю, чесно кажучи, в якомусь дивному е, враженні від, ци, від цих книг. Е, в цілому мені сподобалося своєю атмосферою, всім цим, але е, так як людина, яка не мала можливості е, жити в, тако, в такій атмосфері і бачити таких людей, е, для мене це було цікаво. Як для самих людей, про які ці всі анекдоти, це вже друга тема, мені би було цікаво це також дізнатися, чи їм смішно, чи це трохи обурливо. Е, не знаю, в цілому задоволений, але, е, але, знову ж таки, свої нюанси, дивне враження від книг. Дещо смішне, дещо взагалі вульгарне. Наступна це трилогія манга, е, піратка, е, Девочка-волшебница Мадока Магика. Це, наскільки я розумію, манга е, написана вже по аніме, оскільки аніме було оригінальною, он, оригінальним. Е, після виходу аніме вже випустили трьохтомну мангу. Е, основний сюжет. Е, Взагалі в Японії досить е, популярна тема дівчаток-чарівниць, які борються зі злом. Сюжет доволі таки специфічний, але тим не менш з жанру воно виділяється дуже сильно. Здавалося, звичайні дівчинки, дівчата отримують можливість виконання будь-якого бажання, яке вони захочуть, але як платою їм потрібно буде боротися з страшними відьмами. Це якісь такі незрозумілі магічні істоти. Сюжет, здається, звичайний, але е, зачіпає такі дорослі теми, що чим далі, тим більш е, шокуюче все е, відбувається і доволі незвичайно. Головна героїня – це Мадока, вона в розовому і, е, як виявляється, ці відьми – це е, дівчата-чарівниці, які е, втратили надію, які розчарувалися в своїх загаданих бажаннях, і е, їх серце наповнилося пітьмою, і вони стали цими злими відьмами. І от е, дівчина вирішує в кінці їх всіх врятувати і е, свого роду пожертвувавши собою. Це було настільки сильно, що я ридав навзрид, чесно кажучи. Е, рекомендую подивитися аніме, манга, е, нічого особливого. Е, просто перемальована, перемальоване аніме. Е, реально краще подивитися аніме, там більш краще показується атмосфера і музика, і все. А манга просто манга. Прочитав, подивився. Е, малюнок, хоча досить доволі таки гарний. Мені сподобався, але е, не те, щоби айс. Я її запам'ятав як е, додаток е, до самого аніме. Не знаю, це піратка, але якби була офіційна друкована версія, я б, звичайно, що думаю, придбав би. Але тим не менш рекомендую в першу чергу почита... подивитися якраз таки аніме. Перший, це, ці три томи, це перший сезон, який є оригінальним, а далі вже різні доповнення виходили, і фільм, і другий сезон, і доволі таке. Перший — це реально бомба. А, наступне це вже комікс. А, в першу чергу варто сказати, що в нього доволі таки специфічний малюнок. А, якщо коротко, це а, свого роду біографія або опис життя а, чоловіка кавказької зовнішності, а, росіянина, який, комікс, до речі, теж російський, а, який заробляє на життя тим, що він а, бере участь у а, платних боях. Тобто він а, б'ється з іншими чоловіками за гроші. Доволі таки неприємно було читати, оскільки він буквально з міста в місто переїжджає, приймає участь у цих боях і відправляється далі. По факту він бомж. Заробить, що заробить, це прожиє, протратить, далі щось іде битися, далі заробляти. Немає ні свого дому, нічого, і по факту, коли вже буде неспроможним битися, він а, залишиться ні з чим і, ні, і ніким. А, самі автори пишуть, що а, їх вразила історія цього чоловіка, вони вирішили намалювати комікс по ньому, але доволі таки специфічний комікс і, чесно кажучи, Це, напевно, один із моїх найперших поглядів на реальне положення в Росії, і я туди був в шоці. Я, щоправда, думав, що це такий поодинокий випадок. Як виявилося, <laughs> як нам війна, війна показала, в Росії все е, саме так і відбувається в більшості випадків. На жаль, людину реально шкода, але е, це його вибір і не знаю, що можна сказати. Жахлива історія, жахлива доля. Е, як так можна жити, я, чесно кажучи, не розумію. Е, ще один комікс, теж російський, теж від росіян. Е, особливість цього коміксу в тому, що е, це збірник історій, де е, два малюнки – це одна історія. Тобто розворот відкриваєш, перша частина, друга частина, кінець історії. І ще особливість в тому, що тут нема жодних слів. Лише зверху назва «Тихі подстави», сам комікс називається «Тихі подстави», а далі різні е, історії е, по цим тихим подставам. Чесно кажучи, це е, деколи є щось переглянути, задуматися, але в основному це все е, чорний гумор. Е, можливо, деякі все-таки з глибоким сенсом, смислом, але в основному я не був задоволений, мені не сподобалося. Чесно кажучи, навіть розчарувався, що я це придбав. Е, купував саме за малюнка, саме за того, що нема тексту, і я взагалі люблю такі короткі комікси, які без тексту, які просто е, автор може бути з будь-якої карти, е, з будь-якої країни, з будь-якого куточку світу, він намалює і без слів, без переводу зрозуміло все і гарно. На жаль, це мені трохи не сподобалося. Дивно, незрозуміло, е- жахливо, знову ж таки, чорний гумор. Мені не сподобалося. І останнє на сьогодні це маленька коротенька книжечка Макс Портер «У печалі є крила». А, чоловік, двоє дітей е, і дружина. Дружина помирає, і сама книга про те, як чоловік та діти переживають цю трагедію, як вони з цим борються, справляються. Чесно, трохи було і неприємно, і дивно, і незрозуміло. Книга маленька, тексту мало, саме тому і брав читати. Я такі люблю книги. Здається, нічого нема що читати, але прочитав і вже, о, у тебе книжка прочитана. <laughs> Написано дуже дивно. Деякі і, і трохи еротики, і трохи е, жахів, і трохи е, незрозумілих детективних фентезійних історій. Е, сама печаль постає у вигляді ворона, який е, контактує з дітьми, з чоловіком по-різному, і це якось так незрозуміло і дивно, що в результаті що це таке прочитане. Чесно кажучи, мені сподобалося, дуже гарно написано, дуже гарна мова, дуже гарні описи, дуже е, цікаво читати. Але при цьому е, так незрозуміло, що до кінця я так і не зрозумів взагалі, чим це кінчилося. Вроді, здається, на якійсь такій е, е, приємній ноті, що вони це справляться, вони це переживуть і все таке, але тим не менш, е, все одно, все одно і не зрозумів до кінця цю книгу. Але тим не менш, на диво, я нею задоволений, мені вона сподобалася. Е, чесно, навіть не знаю, за що вона мені так сподобалася. Е, ну що ж, були ось такі прочитані. Е, як я вже казав, збірна солянка, і комікси, і манга, і комікси без слів, і е, незрозуміла коротенька книжка про печаль, і книжечки дві, е, збірники анекдотів і коротких е, смішних історій про євреїв, е, і віршики маленькі. Дивне, незрозуміле, деякими е, місцями незрозуміло, навіщо я це взагалі купував і навіщо це читав. Але, тим не менш, доволі непогане і взагалі для більш ширшого розвитку, чому би і ні, непогано прочитати таке. Е, в принципі, цією підбіркою, цими книгами е, більше задоволений, чим ні, оскільки е, коротко читалося, не напрягалося, багато часу не витратив, і за той час, який я витратив на ці книги, це, як на мене, вони час окупився, не дарма читав. Ну що ж, таке коротке прочитане. Бувайте, до побачення.